Представляємо вам змішувач для умивальника Icon Black Height. Змішувач для умивальника Icon – високоякісний кран польського бренду Rea. Кращий змішувач для умивальника виготовлений з міцної латуні, покритий до 4 шарів емалі, стійкої до відколів і чищаючих засобів, які зазвичай використовуються для гігієни арматури. Додаткове покриття, нанесене на останньому етапі виробництва, дозволяє легко мити батарею, а її поверхня не втрачає колір. Високий клас стійкості до подразників і герметичність батареї забезпечують безвідоме використання протягом багатьох років. Змішувач оснащений аеруючим аератором, який економить до 50% води. Чорне матове покриття нагадує про останні тренди, а елегантний силует робить його універсальним. Зручна ручка поєднана з керамічною головкою, яка легко витримує понад півмільйона циклів відкривання та закривання.